Так, дорогенькі пчеловоди і пчеловодики, <laughs> чи пчеловодчі. Надивившись Ютубу, ну, інтернету, коротше, одним словом. І оце последнє, последній стрім Андрія Баскевича з Григорієм Легким надоумили мене, ну, зробити пропозицію, скажімо так. Так як е, на даний час ми прив'язані трошки додому, не можемо, ну, покинути на цілий день хату, то стали займатися маткове одне хазяйство у нас, ну і відводки. Так як він там пропонував у цьому стрімі, щоб наймати матковода, для цього ж треба не тільки матковод, і обладнання, возьми, виховательки, стартера. Так чим вкладати в ті гроші, хай лучше, ну, ще сотню-дві медових вуликів, а ми йому виведемо матки, маточники, що він скаже. Ну, для таких, як він, пропозицію роблю. Хай купе або зробить інкубатор на дванадцять вольт, щоб в машині був. І приїжджає, і бере у нас, що він хоче, що закаже. Може матушник, може неплодку, може й матку, може з нашого матеріалу, може він хоче свого. Привозить матку, ми виводимо йому маточники. Ціна <laughs> ось за ціну. В тому році ж, кажу сину, Дім, по чому будемо продавати ці маточники? Говорю, ти покупець, а я продавець. Щоб ти, ну, не займався ними, тобі вигодно було їх купити. Він подумав, порахував, каже, ну, гривень по п'ятдесят я б купив. Ну, я порахував, <laughs> подумав, подумав, кажу, ну, а по п'ятдесят і я продам. І так вийшла ціна у нас п'ятдесят гривень. То я думаю, тим більше зараз такий час.
За маточники. Угу.
Да. Ну, а неплодку вона вийде з цього маточника, просто ще робота буде поставити бігуть, хай буде шістдесят гривень. Ну і плюс тут забігуть, а там броня ще буде. Ну, це, а хочете матку, двісті гривень були вони, то я думаю, так вони і будуть. Даже якщо ти нам не довіряєш, можеш приїхати і, і прививатися. Нашим шпателем користуватися, і таке ми можемо даже пропонувати. Хоча зараз оце з цим коронавірусом, хто його знає.
Тобто у вас ці карніка порода та, що ви.
Карніка, да. Склинарчик і, і в цьому році три. Одна племінна, одна з Германії. О, та протестована, позапрошлий рік ми з неї виводили, були, ну, нормальні е, пчоли. Е, В цьому році буде вона віддихати. Можеш ти навіть взяти нею покористуватися.
Угу.
Це, ну, що ми в цьому році виводили, а на той рік ми з неї будемо. Бо, ну, нормальні пчоли, все в зиму, я ж говорю, пішло, ось ж бачиш, це ж все ж одне їм.
Угу.
Та ні, я, слава Богу, знайшов пчолу, яку шукав. Ну, шукав, не так би сказати, шукав. Хотілося би. Кращого я не хочу, чим оце, як ото є. Кажуть, от добра добро не шукають. Так що, шановні, хто хоче, будь ласка, пораньше бажано заказати, щоб можна було спланувати, скільки тих виховательок. Тим більше, як маточники, їх же можна, туди ж не треба ні нуклеуса, нічого. Скільки треба вихователів, хоч двадцять і тридцять, блін. Оставили, інкубатор є, син знає, як їх робити.
Угу.
Это. Будуть пропозиції, бо я розумію, це, ну, в основному травень і трошки червня місяця. Це є, а там тоді воно не, вже не так треба буде. Ну, а матки то ясно, що круглий рік. Ну, не круглий рік, а чотири місяці будуть.
Угу.
Ну, якось так.
Добре. Значить, номер телефончика дяді Міші напишем під відео. Кому цікаво, звертайтесь, можете.
А ще що?
Кажіть.
Оце ж я маток не висилаю. Чому я ж і говорю, з інкубатором приїхав, ясно, що маточник ти не вишлеш. І маток. Понимаєш, не вспіла та матка сіять, давай, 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 давай. Чого й виводять там три. За сезон, я рахую, дивись, шістнадцять днів матка виходить, дванадцять обльотується, двадцять вісім.
Угу.
І щоб вона якісна була, ну вона должна насіяти.
Угу.
шість днів почнуть печатати. І ще, це півтора місяця. Ти вже подивишся, той розплодик, о, оце вона строче. Бо буває, он у мене, та в тому році було два стартера.
Угу.
Поставив, це ж, ну, близнятка з одного, ну, поняв ти, яєчка вилупилось, поставилось, проходить місяць, дивимося, в тої на шести рамках розплоду, в тої дві.
Угу. Ага.
І все ж робилось однаково. Поэтому, коли ти продаєш, не вспіла вона сіяти і пішло, воно й виходить завжди. тридцять процентів хорошого, тридцять процентів середнього, тридцять процентів Такого.
Угу.
А якщо ти підождеш півтора місяця, ну, то ти вже ж вибереш.
Угу.
Поэтому приїжджайте, будь ласка, дивіться, що вас влаштовує, тому беріть.
Угу.
Ну, оце якось отак.